Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Студенти про свій досвід». У гостях у нас Влад Маслюк, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Влад, привіт!
Привіт, Юля. Всім привіт, хто дивиться, <laughs> хто вчиться, хто планує вчитися.
Влад, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю я в компанії ARMAR Solutions на позиції фронтенд розробника. Ну, компанія займається розробкою веб-сайтів та додатків мобільних.
Розкажи, будь ласка, Влад, як зараз відбувається твій робочий день? Ти працюєш віддалено чи в офісі, враховуючи те, що зараз ми працюємо під час повномасштабної війни в Україні, там ракетні обстріли, є проблеми зі світлом. Розкажи сучасні реалії IT на даний момент безпосередньо, як у тебе.
З 8 до 6 вечора є світло, є інтернет в офісі, і я приїжджаю в офіс, працюю. Ну, вдома, звичайно, в мене світла немає.
Тобто, по факту, твоя команда дистанційно, а ти в офісі працюєш, вірно?
Так, IT-відділ, ну, взагалі працює дистанційно в нашій компанії, але просто ну, ми приїздимо в офіс, тому що тут є комунікації. Тобто <clears throat> я приїжджаю сюди, тому що я впевнений, що тут буде завжди світло, буде інтернет. А ну, я не хочу шукати по кафе, там, по якихось заправках. Ну, я не бачу в цьому сенсу. Я приїхав в 9 годин на роботу, до 6 в мене є інтернет, в мене є зв'язок, і все.
А розкажи, будь ласка, з якої сфери ти перейшов в IT і чому вирішив ти це зробити?
Я взагалі, ну, в університеті я вчився на вчителя фізичної культури. Потім в мене була практика в школі, я зрозумів, що, ну, мені не дуже цікаво це, якось воно все одноманітно. Я пішов після університету на завод працювати, там вироби з пластику, можна так сказати. Але мені, ну, захотілося якось більше. Там, ну, спочатку я думав, треба поїхати за кордон, подивитись, всі їздять за кордон. Поїхав я в Чехію, з дружиною ми поїхали в Чехію, попрацювали там деякий час. Потім ми ну, знайшли вакансію в Нідерландах, і остання моя робота, я в Нідерландах працював на квітах. Потім приїхав, пройшов ну, марафон, там семиденний був, і я подумав, що, навірно, ну, напевно, я хочу в IT <laughs> працювати. Хоча я, коли проходив марафон, я навіть не думав, що є там тестувальник, є там Java-розробники, Python. Я зараз дивлюсь, ну, як прайс, які є курси в IT. Я думаю, а я, ну, full stack був в мене марафон. І я на full stack <laughs> і пішов.
А Влад, ти навчався на буткемпі, як твоя дружина сприймала те, що ти пропадав на курсах і по факту не приділяв їй часу, тому що на буткемпі це дуже складно?
Ну, дружина мене підтримала, тобто від самого початку вона мене підтримала, як я тільки планував піти на курси, вона говорить, ну, якщо тобі подобається, ти відчуваєш, що ти зможеш там, то йди. Ну, вона навіть рада, що якось я спробував змінити сферу із там, можна сказати, із виробництв і таких більш фізичних робіт на розумову там і, ну, в принципі, це перспективна сфера. Тобто в тебе є перспектива розвиватись і, ну, навіть не те, щоб розвиватись, ти можеш працювати в будь-якій точці світу і на любу компанію. Ти можеш з України працювати на якусь американську компанію, де вже там XX зарплати в тебе будуть. Ну, в принципі, це про майбутнє, це розвиток.
Дякую. А яким був твій такий крайній поштовх для зміни професії? Що саме тебе змотивувало піти в IT?
Ну, я думав над зміною професії, в принципі, в IT. Я думав уже, ну, давно, ну, тобто, уже навіть це не було так, що це прямо от я там тільки задумався і відразу я пішов уже вчитися. У мене були думки такі, що от я, наприклад, там уже десь зароблю грошей, там уже там, ну, устаткую своє життя, і потім я собі спокійно там почну щось вивчати, там, ну, займатися розробкою. Але я думав, що я буду це робити самостійно. Ну, я скажу відразу, що якщо у вас немає якогось друга, який готовий віддавати вам по, ну, мінімум по 4 години свого часу в день, і в якого вже є досвід 10, 10, там, 5 плюс років в розробці, то самостійно ви не вивчите. Ну, може, когось це <laughs> навіть, ну, як, демотивує, але самостійна освіта – це в тій сфері, де нічого не змінюється. Тобто, а в сфері IT постійно щось змінюється, щось нове. От я буквально заходив на конспект вчора, який нам, ну, давали на платформі LMS, то я вже, в принципі, там вже інший конспект, там вже інша інформація оновлена, там вже інші відео, в принципі, яких я не бачив. І я зараз там вдома, ну, я собі...
Говорив про оновлення конспекту і чого він не бачив, тому що, ну, чому були оновлення, так? Тому що конспект постійно підтримується, дорогі студенти.
Так.
Навіть після випуску ви отримуєте оновлення цього конспекту, що є дуже класно. Ну і потрапляєте в спільноту випускників, де ви не самі після завершення курсу. Можеш мені навести приклади, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу?
Я переїхав в Одесу. В принципі, я планував колись переїхати сюди.
Клас.
Також є вже в мене перспективи, ну, якось я вже бачу там, як я можу розвиватись в майбутньому, які технології я там буду вчити. І я бачу вже, ну, фінансове там зростання, що я вже знаю, що от в мене вже на даний момент там 3 місяці досвіду в мене є, я вже маю комерційний досвід, я вже став, як воно називається, я вже став дорожчим. <laughs>
Стосовно англійської мови, наскільки вона відігравала важливе значення в твоєму працевлаштуванні?
Ну, англійська мова – це, напевно, єдине, ну, такий фактор, який 80% відмов, які в мене були, коли я, ну, подавав своє резюме, це англійська. Так що англійська так, це дуже важливо. Ну, у мене на роботі, наприклад, англійська мова не обов'язково була. Ну, головне там вміти читати документацію і, в принципі, бути таким, як доволі гарним користувачем Google Translate. Ну, в принципі, так. Але англійська це те, що в мене, ну, в планах навіть не на майбутнє, а на от сьогодні.
Скажи, будь ласка, скільки приблизно відправив ти резюме, скільки співбесід пройшов і там з якої співбесіди ти працевлаштувався?
Я пам'ятаю, що я нарахував десь 110. В мене було таких відповідей десь 10, просто де мені відповідали, що ви нам не підходите, бо у вас немає досвіду або ще щось. Потім було в мене десь 5, напевно, тестових. І потім почалось, я почав там удосконалювати свій лист, там, ну, характеристику про себе там. І, в принципі, так і попало, що мене, в принципі, запросили на спочатку, ну, це остання була моя співбесіда з HR-менеджером. Потім без тестового завдання мене одразу перекинули на, ну, там назначили мені співбесіду із лідом. Потім аж через день мені якраз цей лід пише, ну, я йому пишу, ну, є якісь завдання для мене. Він говорить, я якраз формую тобі таску першу твою і будеш працювати.
Влад, і на завершення поділися, будь ласка, порадами, які можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися.
Ну, для тих, хто тільки думає про зміну професії в IT, то я раджу вам перш за все подивитися відео якісь, як воно, що працює. Також рекомендую дуже пройти якісь там чотирьохденні марафони, де ви можете спробувати, подобається вам чи ні. Також для тих, хто вчиться, я рекомендую максимально дотримуватися вказівок, які вам дають викладачі, там, ментори, тобто не ігнорувати це все, не думати, що ти там десь на Ютубі щось побачив, ти вже знаєш, як воно робиться. Ну, по факту, це сфера, де постійно треба вчитися і дуже треба бути сприйнятливим для критики.
Адекватно сприймати критику – це дійсно правда. А знаєте, з двох боків. І правильно і давати критику, коли це необхідно, і адекватно її сприймати.
Да. Так, також ще є, ну, така як порада, що завжди задавайте питання.
Добре.
Якщо у вас є питання, ви там годину погуглили, там 2 години погуглили, і ви не можете її вирішити, ну, типу, дати раду цьому питанню, то обов'язково задавайте питання. Так що треба сприймати критику і треба, в принципі, старатись, тому що коли ти закінчив курси, ти вже як переміг. Коли знайшов роботу, то це взагалі, ну, в наш час це вже супер, можна сказати, в лотерею виграв. Але далі складніше. Тобто для мене зараз буткемп це як от ти в університеті згадуєш перший, другий клас, що там все тобі так все було легко і взагалі безтурботно. А зараз вже починаються такі реалії, коли ти сам маєш гуглить, нема вже Андрія Кириленка, в якому я задавав питання, і він мені по 10 разів розжовував там або доводив, щоб я вгадав. Тут уже такого нема, тут ніхто не буде витрачати на тебе годину-дві.
Клас. Влад, дякую за такі цінні поради, які ти дав нашим студентам. Бажаю тобі успіху в досягненні наступних твоїх цілей. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових випусків. Влад, дякую тобі за інтерв'ю. Па-па!
Дякую, дякую, бувайте.